Привіт усім! Маю приємність сьогодні представити вам новий словниковий запас. І цей словниковий запас е, надихнули мене події, які за нашим вікном. Поки що у нас холодно, але ми усі в передочікуванні великого свята, і це свято Пасха. <laughs> Тому сьогодні ми поговоримо з вами про е, слова, які вам можуть знадобитися для описання цього свята. Значить, е, свято у нас називатиметься Easter, і е, ви можете використовувати Orthodox Easter. А, часто, особливо якщо ви спілкуєтеся з іноземцями, здебільшого вони святкують, е, часом у нас дати не співпадають, у них Roman Catholic, Римо-католицька, та Пасха святкується за іншим календарем, і ми святкуємо за іншим календарем, тому, можливо, варто згадати, що в нашому випадку це Orthodox Easter. Угу. А перше слово, яке в мене асоціюється з цим святом і яке потрібно знати для опису, ми почнемо зі слова lent. Lent – це е, піст, період, е, який е, сорокаденний піст, який е, відбувається перед е, пас, Паскою, та? Тому англійською ви можете це передати за допомогою слова lent. Угу. А наступне слово, яке нам потрібно для описання Паски, це вже сама підготовка Паски, ми можемо говорити про eggs. Звичайно, слово eggs ви знаєте, але у нас є слово писанка і у нас є слово крашанка. Писанка – це, писанка, перепрошую, це наша реалія, яку ми можемо так і перекласти, кажучи писанка. Але якщо нас не розуміють, а ми хочемо пояснити, що це таке, то ви це можете зробити за допомогою слова decorated eggs. Або можете сказати dyed eggs. Decorated eggs, так? Тобто це яйця, які якось прикрашені. Як прикрашені, ви вже знаєте, так? Можете собі глянути. Наступне крашанка. Так? Крашенки бувають різного кольору, але дуже часто крашенки роблять червоного кольору, тому крашенка ви можете перекласти, за потреби можете перекласти за допомогою egg painted in red. Угу. І наступне слово, яке може вам знадобитися, і зазвичай люди ставлять цей продукт до наших кошиків. Взагалі кошик англійською basket, та? Тобто це свято асоціюється з кошиком, який ми ставимо продукти, і продукт, який ми ставимо туди, а ви можете його не знати, це horseradish, що означає хрін. Угу. І е, basket, пізніше, коли у нас вже готовий кошик, коли ми вже готові йти до церкви на службу, служба, можемо сказати mass, та? Можемо сказати service in church. А наші кошики будуть посвячувати, та? І англійською це слово ми можемо передати за допомогою слова bless. Угу. І ем, До е, перед останній, перед, передостанній тиждень перед Паскою є велике свято, яке усюди святкують, і це свято називається Willow Sunday. Та? Зазвичай кажуть Palm Sunday, але оскільки е, у нас є недостача пальмових гілок, та, то ми вирішили пальмові гілки замінити на Willow branches, та? Тому ми називаємо Willow Sunday, угу, що означає вербна неділя. Та? Всі ми знаємо, про яке свято я розповідаю. І е, Пасха, е, ви так і будете перекладати Пасха, але можете, е, про, знову ж таки, якщо вас не розуміють, можете це слово передати за допомогою Easter bread. Угу. І а ще одне слово, яке в мене залишилося, мабуть, найсерйозніше слово на сьогодні, це слово resurrection, що означає воскресіння. Та? Воскресіння, Jesus Resurrection, Воскресіння Ісуса Христа. Угу. Ем, була рада допомогти покращити ваш, збагатити ваш словниковий запас. До наступних зустрічей!